Аби молоді сім'ї могли отримати житло, вже давно потрібно було відрегулювати таку процедуру у законодавстві, переконані у Рівненському управлінні Фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. І врешті у травні відповідний законопроект побачив світ. На думку фахівців, цей документ дуже важливий, адже десятирічний досвід функціонування пільгового довготермінового кредитування молодих громадян засвідчив неспроможність держави забезпечити потреби більшості молодих сімей. Крім того, у наступному році завершується і строк дії державної програми забезпечення молоді житлом. Новий же законопроект закріпив би
Надання пільгових довготермінових кредитів на будівництво чи реконструкцію житло. Це інше іпотечне пільгове кредитування за рахунок власних коштів державного фонду.
Робить житло доступнішим вже соціально-економічна програма будівництва доступного житла. До переліку житлових будинків, на зведення яких будуть спрямовані державні кошти, потрапили і довгобуд по вулиці Степана Дем'янчука, і багатоповерхівка на вулиці Гагаріна, і дванадцятиквартирний триповерховий житловий будинок на вулиці Богдана Хмельницького в обласному центрі. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».